Я приїхала з Харкова. Прочитаю зараз.
А про себе?
Дякую Артему за уроки акторської майстерності і за увагу, яку він нам приділяє. І за побачення, чому він нас навчив.
Але ж це не про себе було.
Все. Значить, я прочитаю гумореску Павла Глазового, яка називається «Кумів моціон». Цією гуморескою він заохочує всіх до здорового способу життя. Зараз почуєте. Кум із міста повернувся після свят. От я, каже, надивився дива, брат. Бачив, каже, я у місті чудеса. Йде мужчина і веде на шворці пса. В того псюги здоровенний чорний рот. Не собака, а їй право бегемот. Живемо ми без культури у селі, тільки звикли колупатися в землі. І неначе збожеволів бісів кум. Одягнув свій найшикарніший костюм, взяв собаку на залізний поводок, підем, Сільво, прогуляємося часок. Кум зробив кругом городу пробний круг. Бачить, ззаду суне зграя собацюг. Всі сердиті, наїжачені і злі, де їх стільки назбиралося в селі. Кум спинився. Зупинилися й вони. Пильно дивляться на кумові штани. Щоб не вирвалася сільва, на рукав кум залізний поводочок намотав. Та й стоїть отак. Прогулянці не рад, бо не бачить уже відступу назад. Раптом сільва, як підскочить, як стрибне, по садах та по городах, як майне, кум за нею на залізнім поводку поскакав, як ще ніколи на віку. Він з розгону брав бар'єри, як стрибун, ще й крутився, як справдішній балерун. Перескакуючи ями і тини, кум порвав свої бостонові штани. От підштанників холоші голубі одірвались і повисли на вербі. Об дроти пошматувався весь піджак, і от того дуже схожий став на фрак. Як загавились собачі женихи, кум зірвався і сховався в лопухи. Кум до ночі не вилазив з лопухів, бо з одежі тільки галстук уцілів.
Повернувшись із веселої гульні, кум у клуні спав 2 ночі і 2 дні. Правду кажуть, що вечірній моціон забезпечує людині добрий сон.